Знаєте, чому поганих новин завжди більше? Бо вони краще продаються. І знаєте чому? Бо ми самі хочемо їх чути. Що за маячня, скажете ви? Всі нормальні люди прагнуть хороших новин. І це правда. Свідомо ми хочемо бачити добрі новини, але підсвідомо чіпляємося за погані і реагуємо на них емоційніше, ніж на добрі. Цей факт науково довели ось ці два професора – Том Стаффорд і Стюарт Сорока. Одна з причин, чому нас більше цікавлять погані новини – інстинкт самозбереження. На зорі людства поганою новиною було ревіння дикого звіра в кущах, крик нападників чи шум лавини, що сходить. І хто раніше це почує і зреагує, у того більше шансів вижити. Тому цей механізм зберігся й до сьогодні. Ми прагнемо чути погані новини, щоб вчасно дізнатися про небезпеку. І все б нічого, але цим користуються більшість журналістів, всі пропагандисти і всі політтехнологи. Нас буквально бомбардують негативними новинами і фейками-страшилками, бо знають, що це точно зачепить нашу увагу, особливо у війну, коли небезпека не уявна, а реальна. І саме для того, щоб стримувати навалу поганих новин і підсвічувати добрі, яких насправді багато, 7 років тому в Україні з'явилося унікальне медіа добрих новин і історій «ШоТам?». Ми показуємо світлий бік реальності, який повертає віру в людей, розповідаємо про тил, який підтримує і шанує військо, про бізнеси і громади, які успішно розвиваються в Україні, про фонди і державні програми, які безкоштовно допомагають з реабілітацією, протезуванням і відпочинком для військових, ветеранів і цивільних. Розповідаємо про героїзм наших воїнів, рятувальників, енергетиків, лікарів, вчителів, про спротив наших людей в окупації, про успіхи та перемоги наших митців, спортсменів і винахідників, про відродження українських традицій та історій і ще багато про що. Але ШоТам разом з його добрими новинами і історіями може зникнути. Весь цей час ми могли працювати завдяки міжнародній донорській допомозі, але її, як ви чули, зупинили. Через це нам вже довелося закрити кілька проєктів, скоротити команду, це найболюче, і відмовитися від оренди енергонезалежного офісу, в якому ми могли працювати під час блекаутів. Щоб зберегти те, що залишилося, ми вимушені повернутися до закликів підтримати нас донатами. Ми не робили цього від початку повномасштабної війни, бо війську донати важливіші. Але зараз мусимо стукати в усі двері. Тож, якщо у вас є бажання і можливість, будь ласка, допоможіть врятувати добрі новини, бо погані вам розкажуть і без нас. Посилання на разовий донат та щомісячну підписку у шапці профілю. Дякую.